І знову я повернувся на цей сільський ставок спробувати половити окуня. Хотілося б чогось більшого, але будемо ловити те, що буде клювати. Так що поставив 1 грам, однодюймову танту в фіолетовому кольорі. Якась рибка вже скаче, напевне, плотва. Починає помаленьку активізовуватись. І зараз попробуємо щось зловити. Останню рибалку то окунь підсідав в більшості тут. Можливо, йому і грама тут забагато. Можна щось поставити трошки меншу вагу. Зараз побачимо декілька закидів і стане все зрозуміло. Також щука не давала покою. Дуже її багато тут. О! Щось влупило, ну це точно не окунь. Хо-хо-хо. Жесть. Це плотва. Ху-ху-ху. Ви тільки гляньте, яка, да? І чітко в рот за верхню губу. Це жестяк. А як вона влупила. Капець. Так, чітко за верхню губу. На 1 грам клюнув, така під 300 грам, напевно. Відпускаємо її, звичайно. Можливо, готується також до нересту. Круто. Можливо, буде навіть варто зменшитись по вазі, якщо будуть такі батони клювати. Так, перев'язався я на 0,7 грам вольфрамову чебурашку від Посейдона і зараз буду на неї обкидувати. І поставив Motor Oil перчик ліч 1 дюйм.
Да. Можна сказати, ледве вимучив. І другий вже з молоками, а де ікряні самки величезні. Да, і тут прямо під берегом. А чого ж він далі не бере? О, знову була покльовочка, ти дивись. Також знову майже під берегом. Ах. Може зараз щось і розрухається. Або то щось таке клює маленьке, що навіть не може танту дюймову з'їсти. Та сьогодні що таке? День плотви чи що? Таке відчуття, що це ще більше. Це жестяк. Ось така. Ще одна плотвиця. Капець. І за верхню губу. Чітко. Капець просто. О, це явно більше за ту попередню. І витягувати її було важче. Тут треба точно зважити.
215 грам. Ось така плотва. Відпускаємо. Лиш то, що вона клює, так цікаво. Ну, покльовка є удар, так як в окуня, але все рівно якийсь він не такий. Ну, плотва величезна. А окуня так і нема. Ходив я вже на великий став там. Ах, щось було з викиду. Напевне, щось зачепив. Ходив на великий став, там вітер дуже є. Що, знов плотва? Ну, сьогодні буде плотва на спінінг. Раз таке діло. Ні, це вже краснопьор. Фу-ху-ху-ху. На 1 грам я в шоці. То щось не то, я ж окуня приїхав ловити. Значить, з першого разу вона теж клюнула. Хм. Окунька вимучив. <laughs> Це вже радує. Я вже тепер захотів плотву ловити. <laughs> Раз такі батони клюють. Ще когось цепанув. О, окунь. Да, тупо без покльовки. Але вже такий трошки більший. Відпускаємо.